Ми схильні плисти за течією, жити легким способом, оправдуючи це тим, що якщо нам легко це вдається, значить, Бог цього хоче. Але при цьому всьому ми знаємо Біблію і розуміємо, що там написана Його воля. Але чомусь в якийсь момент ми вирішуємо, що наші відчуття від життя, вони значать більше, ніж пряме Боже Слово, сказане до нас. І да, якщо в Біблії написано, ну, можливо, трошки не так, знаєте, от пом'якшимо, можливо, трошки не так. Можливо, Біблія каже, не обманюй, але коли я підроблюю звідти, я не обманюю, я беру своє. Біблія каже, не кради, а я не краду, я просто беру те, що на роботі мені не додали. Розумієте, про що я, да? І воно все легко складається, воно легко в пазл, один в один, ось ці частинки, і це все дуже просто. І може скластись хибна думка. Бог хоче, щоб ти так зробив, Він тебе благословляє в цьому, але це не так. Я не хочу, щоб ми з вами, знаєте, помилялися в цьому.